Всім привіт! Друзі, зустрічайте <clears throat> Дашу Тхоревську. Вона створює технічні бренд-стратегії для компаній і персональні бренд-стратегії для розробників. Даша організувала понад 30 технічних заходів в Україні та Європі. Вірить, що обмін знаннями і вклад у спільноту розробників – найкращий інструмент росту. Отже, Даша, тобі слово.
Всім привіт! Рада бути на цій конференції вже вдруге за цей івент. Давайте почнемо сьогоднішню доповідь. Тож, сьогодні ми поговоримо про персональний бренд. Я насправді вже десь 4 роки працюю над персональними брендами саме розробників, і мені є що вам розказати. Сьогодні наша адженда така. Почнемо з того, навіщо нам взагалі воно треба, розберемося з тим, що нас зупиняє, коли ми хочемо почати будувати власний бренд, і поговоримо про те, з чого ж варто починати. Але перш ніж я почну, я хотіла вам розказати невеличку історію. Завжди, коли я зустрічаюся з однією своєю подругою і розповідаю вам їй історію про будь-кого, про будь-яку людину, першим, що вона мене питає зазвичай, це ім'я людини, про яку зараз буде історія. Поки я їй розповідаю, вона поглядує у телефон, і вже під кінець моєї історії вона видає мені ціле досьє і аналіз досягнень тієї чи іншої людини. Це просто подруга експрес-розвідка, але насправді зараз майже кожен може робити таку експрес-розвідку, це вже реальність нашого життя. І ви тільки уявіть, що тоді вміють наразі рекрутери, якщо вже просто пересічні люди вміють шукати і знаходити все, що їм потрібно. Що я хочу сказати? Більшість людей в вашому оточенні 100% гуглила вас. Ті, з ким вам тільки доведеться познайомитися, перше, що зроблять, загуглять вас. І у ваших силах попіклуватися про те, яке буде перше враження, підготувати цей контент, який вони знайдуть. Звичайно, можна обійтися, хоча б видаленням крінжу і оновленням базових мереж актуальними фотками, тайтлами та коротким описом того, хто ви є. А можна піти далі і почати будувати власний бренд. Тож сьогодні ми з вами поговоримо, навіщо нам це взагалі потрібно. Давайте починати. Перше і найочевидніше, будуючи власний бренд, людина починає висвітлювати свою експертизу, свої знання. Частіше за все, люди хочуть ділитися знаннями, і щоб контриб'ютити у ком'юніті, щоб вчити прийдешнє покоління, бо коли ми вчимо, ми вчимося. Тому так важливо пробувати опрацьовувати інформацію і ділитися нею.
Наступне – це те, що робота над особистим брендом часто приводить нас до необхідності розвивати нові навички. Ну, наприклад, ти вчишся краще писати, щоб вести краще свій блог. Ти працюєш над голосом для кращих публічних виступів. Ти вчишся знімати, монтувати відео, формувати думки у речення, створювати віжуали. Це все невідворотно веде тебе до отримання нових скілів, до твого розвитку і росту. Наступне вагома причина – це мати вплив на продукт чи взагалі всю технологію. Розкажу вам невелику історію. Один розробник, який вів свої соціальні мережі і був плюс-мінус відомий у маленькому локальному ком'юніті, він написав фідбек у Діскорд-спільноти своєї улюбленої клавіатури. І ця клавіатура, вона була поділена на дві частини. Вона фізично була поділена на дві частини, тому що компанія, яка її створювала, вирішила, що так ергономічно правильніше тримати руки. Так от, клавіатура була поділена на дві частини, і розробнику не сподобалося, що літера «Б» знаходилася на правій руці. І він дав цей фідбек у цьому Діскорді, і спільнота підтримала його. І вже через короткий проміжок часу компанія звернула увагу на це і зарелізила нову оновлену версію з буквою «Б», з кнопкою «Б» з іншої сторони. Ви тільки уявіть, що одна людина, яка має довіру і підтримку спільноти, може буквально впливати на розробку цілого продукту. А люди так змінюють підходи, цілі технології. Значить, і ви зможете впливати на важливі для вас речі. Наступне, персональний бренд потрібен для того, щоб вирізнятися. Ми живемо у період лейофів. На DOU вперше вакансій значно менше, ніж кандидатів. Термін пошуку роботи серед інженерів стає все довшим і довшим. IT-спільнота все росте і росте, і індустрія стає конкурентною, а штучний інтелект вже захоплює світ. Якщо ви хочете, щоб вас бачили і щоб помічали ваш унікальний набір навичок і знань, час починати про себе говорити. Я знаю, що дехто із вас подумає, я не хочу бути одним з тих сотень людей, які почали зараз вести блог. Але чи хочете ви бути одним з тисяч людей, які продовжують мовчати у цей час? Ну, не знаю. Нарешті, особистий бренд – це не лише захист від лейофів. Йдеться про проактивне управління своєю кар'єрою. Сильний особистий бренд, він може допомогти вам збільшити, пришвидшити просування по кар'єрних сходах. Він може відкрити для вас двері у вищі чи просто найцікавіші позиції. Якщо ви будете завжди транслювати, ким ви є і які у вас цінності, інтереси, цілі в житті, то до вас буде рости рівень довіри, і ви будете першим приходити на ум тим, хто буде шукати нових кандидатів для амбітних ролей чи амбітних проєктів.
А якщо ви раптом захочете зробити взагалі щось своє? За останній рік тренди в маркетингу виходять саме персональний бренд. Люди. Магазини починають розповідати про своїх творців, корпорації про своїх CEO та співробітників. Взагалі результати маркетингових ресерчів кажуть, що у людей вже розвинулася сліпота на комерційний контент, тому що ми бачимо лого і ми одразу прогортаємо. І щоб бути в тренді сьогодні, треба показувати саме людей. А особистий бренд, він якраз і допомагає встановити цей рівень довіри. Якщо люди знають, хто ви є, знають, що ви відстоюєте, швидше за все вони довірятимуть вам. І це може бути вам корисно, якщо ви захочете розвивати власну справу, наприклад, відкрити свій стартап, чи створити свій освітній курс, чи давати консультації, чи просто фрілансити. Якщо люди вас знатимуть, то вони, скоріше за все, звернуться до вас за послугами чи за допомогою, ніж до когось іншого. Але тут постає питання, чому так багато людей хочуть почати будувати свій власний бренд, але ніяк не почнуть? Перше, найважливіше, найрозповсюдженіше проблема – це у мене не вистачає часу. У нас весь час немає часу. Як каже один мій знайомий, насправді справа не в часі, а в мотивації. Тому якщо ви дійсно мотивовані працювати над власним брендом, перше, що ви маєте зробити – внести цю роботу у ваш розклад і ставитися до цього як до частини вашої роботи. Бо якщо цього немає у вашому розкладі, цього не буде у вашому житті. Друге, я не знаю чогось такого, чого не знають інші. Це моє улюблене. По-перше, перестаньте гнатися за дуже експертним складним контентом. Його не те, що писати важко, його іноді навіть читати важко. Ви не зільєтеся з блогінгу тільки якщо ви будете висвітлювати саме те, що вам реально цікаво, що вам реально подобається. Навіть якщо ви інжиніринг-менеджер, але кайфуєте від CSS-арту, пишіть про CSS-арт, про те, як ви навчилися по-новому кнопку анімувати. Якщо ви від цього тішитесь, то чому ні? Люди за секунду зчитують емоції з відео. Людям потрібна справжність. Не бійтеся бути самим собою. Цей контент, який ви будете створювати, він має вам подобатися. Ви маєте хотіти передивлятися ваші відео, перечитувати ваші статті. По-друге, ідеї кожної людини здаються їм очевидними. Чому? Бо вони живуть з ними 24/7. Дерек Сіверс, колишній відомий розробник, а тепер відомий письменник, писав, що це була одна з його найважливіших, найбільших проблем. Він думав, що його ідеї, вони занадто очевидні, і він ніколи не буде таким винахідливим, як іншим. І якось одного разу йому прийшов електронний лист, в якому його послідовник сказав: «Блін, я б ніколи не подумав, як ти взагалі це придумав, це геніально». І згодом він зрозумів щось дуже глибоке, що ідеї кожного здаються їм очевидними. І б'юся об заклад, що навіть найвидатніші уми вважали, що все, що вони пишуть, говорять чи грають, воно було досить очевидним. Тож, можливо, те, що є очевидним для вас, насправді є дивовижним для когось іншого. Третя проблема – цей стопер. Я не можу обрати свою нішу. І не потрібно. Достатньо просто намітити напрямок, у якому ти хочеш розвиватися. Звичайно, цей напрямок може змінюватися типу 1000 разів, бо наші інтереси змінюються, ми люди. Але буде значно легше, якщо ви сплануєте собі основні теми для постів. Можливо, ви почнете з технічних питань, можливо, будете писати про те, як анімувати кнопки, можливо, сфокусуєтеся на більш софтскільній складовій і будете розповідати про лідерські, про комунікаційні чи про командні питання у вашій сфері. Як тільки ви намітите для себе теми, то вам одразу почнуть приходити ідеї, і ви будете 100% впевнені, що знімати чи писати далі. Не потрібно фокусуватись на одній темі. Ви людина, у вас унікальний набір навичок, знань, скілів, думок. Саме ваша багатогранність і виділяє вас серед інших, і притягує до вас ваших послідовників. Наступне, я не можу визначити глобальну ціль. Взагалі питання, яка ціль, це, напевно, одне з найважливіших питань будь-якого бізнесу, будь-якого процесу, будь-якого починання, але ви собі просто уявити не можете, скільки чудових ідей і починань вбило це питання. Я вважаю, що коли ми говоримо про персональний розвиток, коли ми кажемо про творчість, про персональний бренд, коли ми шукаємо, як зробити перший крок, головне не лякати себе таким питанням. Не витрачайте свій запал на пошук великої цілі і не чекайте швидких результатів. Насолоджуйтеся процесом, бо ви не знаєте, куди вас ваш блогінг приведе. Я почала активно вести Інстаграм, щоб набрати аудиторію і заробляти на ньому. А в процесі я зрозуміла, що Інстаграм став для мене і психологом, і коучем, бо по ходу блогінгу я почала себе краще розуміти і приймати такою, як я є. А це для мене важливіше, ніж гроші. Наступна проблема – я боюся провалу. На вашому шляху будуть поразки, фейли і хейтерські коменти. Це ваш податок на успіх, і він прогресивний. Все, що вам залишається, це бути золотою рибкою. Цю фразу я почула в своєму улюбленому серіалі «Тед Лассо», дуже рекомендую. Тед – тренер футбольної команди, за словами Теда, рибки найщасливіші істоти в світі, бо в них всього 10 секунд пам'яті. І він каже своєю командою бути золотою рибкою і не зациклюватися на своїх невдачах чи невиправданих очікуваннях. Часто варто просто забути і не оверсінкати.
Да, TED. Наступний страх – експертність. Я ще недостатньо експертний. Тут треба просто подружитися зі своїм синдромом самозванця. Синдром самозванця – це, ну, я вважаю, як найкращий гівняний друг, який завжди тобі каже якусь токсичну фігню. Ти написав статтю, а він такий читає і такий: "Пф, понятно". І ти вже бачиш, як він радіє і скидає лінку на цю статтю своїм токсичним друзям. Єдиний плюс у такому другові, насправді, це тільки те, що коли ти побачив його, виявив, почув, ти можеш з цим щось робити. Можеш бути мудрішим, розумнішим, сильнішим і просто прийняти свого цього друга таким, яким він є. Ми завжди міряємо себе чиїмось розумінням успіху, і це завжди і заганяє нас у тупік. І взагалі, якщо б казати про один єдиний інсайт з того, що ми поговорили, мій головний інсайт – це ніхто не знає нічого. Ніхто не може бути гарантовано правий в чомусь, бо на більшість питань немає сталої відповіді, тому що наш світ не сталий, він багатогранний. Люди на повному серйозі вважали землю плоскою. Білл Гейтс вважав, що нікому ніколи не знадобиться більше 640 кілобайтів пам'яті на власному ПК. 640 кілобайтів, come on. Коли створили інтернет, то більшість еліти заявила, що це взагалі нікому не потрібна фігня. І от ми тут. Ніхто не знає нічого на 100%. І тому у вас є абсолютне право досліджувати, формувати власні думки, створювати власний контент і не боятися бути засудженими, тому що в один момент ви можете бути правими. Тож, з чого почати? Давайте проговоримо супер короткий гайд про те, з чого почати будувати власний бренд. Мінімум. Почніть з того, що загугліть себе. Побачте, яка інформація вже є в інтернеті про вас. Подивіться, на яких платформах вона, як ви там представлені, що ваша поточна присутність взагалі каже про вас, про вашу експертність і про ваш бренд. Друге, оновіть соцмережі. LinkedIn – одне з перших місць, куди дивляться потенційні роботодавці та клієнти. Переконайтеся, що ваш досвід, навички і освіта там актуальні. Ваш GitHub надзвичайно важливий. Переконайтеся, що в ньому найкращі ваші проекти. Додайте README, ChatGPT вам в поміч, щоб пояснити, що наскільки ці проекти взагалі важливі і чому вони цінні. Якщо у вас є портфоліо на Behance чи Dribbble, переконайтеся, що там також останні і найкращі ваші роботи. Якщо ви нещодавно проходили сертифікацію чи курс, переконайтеся, що у ваших соцмережах є ця інформація і ці сертифікати. І, врешті-решт, якщо у вас є особистий веб-сайт, переконайтеся, що він оновлений, сучасний, зручний в навігації, але якщо сайту немає, то просто зберіть всю інфу в якихось форматах Linktree. Наприклад, Bento, мені здається, один з таких найзручніших тулів для цього.
Далі. Оновіть чи створіть свій блог. Якщо у вас є блог, оновлюйте, якщо ні, спробуйте його створити. Це може бути чудовий спосіб почати демонструвати свої знання. Важливо, не гоніться за експертним контентом, пишіть тільки про те, що вас реально цікавить. Оберіть зручний для вас формат і вперед. Якщо ви любите писати, пишіть на Medium, якщо ви любите знімати відео, знімайте на YouTube, якщо ви хочете голосом записати, запишіть подкаст, чи хоча б сходіть до когось на подкаст в гості, так легше. От, наприклад, мої друзі роблять подкаст про життя IT-спільноти. Називається подкаст ЖПТ. І вони, до речі, шукають спікерів. Я там вже була, і ви сходіть. Якщо що, скажіть, що від мене. Так, зараз буде коротке завдання, у нас залишилася одна хвилина. Швиденько в Діскорді накидайте нам блоги ваші, якщо вони у вас вже є. І зафоловте тих, хто їх скидає. Зараз ми нагенеримо собі нових фоловерів. Наступне. Беріть участь у онлайн-спільнотах, обговорюйте теми на Stack Overflow, на Reddit, в нішевих групах, телеграм-каналах та чатах. Залучайтеся в онлайн-мережі, оновіть свої профілі, почніть частіше спілкуватися, розказуйте чи коментуйте про контент, який вам дотичний до вашої теми. Беріть участь у обговореннях. І знову-таки швиденько завдання. В той же Discord накидайте зараз групи, в яких ви приймаєте участь, чати, ком'юніті, будь-що. І приєднуйтеся, якщо ви бачите там щось новеньке для себе. І останнє, моє найважливіше правило, правило першого кроку. Це буквально правило активації через дію. Як тільки вам захотілося щось зробити, написати, записати, протягом перших 12 годин зробіть один крок назустріч цієї ідеї. Це може бути щось маленьке, не знаю, справа на 5 хвилин. Так вам буде просто легше налаштувати свій мозок і позбутися цього страху першого, страху білого листа. І якщо це ваше, то далі ви просто не помітите, як вас закрутить у сніжний ком. Так, наприклад, я опинилась тут. Я завжди працювала з персональним брендом інженера у компанії, але потім подумала, а чому б мені обмежуватися цією аудиторією, а може мені варто поговорити на більш широку аудиторію про це. І поки я їхала кудись, я в замітках просто накидала короткий опис своєї майбутньої доповіді про те, як почати. Наступного дня я подивилася на цю замітку і, не думаючи, включила золоту рибку, скинула програмному комітету цієї конференції. Вони опрувнули цю доповідь і мене додали у список спікерів. Fun fact. Вчора, ще до мого івенту, мені написали з ДО і попросили написати статтю по мотивам моєї доповіді. А друзі покликали у подкаст. І от я тут, після короткої замітки, яку я не полінилася одразу ж написати і не побоялася одразу ж поширити. І це насправді працює як сніжний ком. Це так і є. І тут головне зробити перший крок. Тому я вас дуже Бо я вам дуже пропоную почати і спробувати зробити перший крок назустріч вашому персональному бренду. Пишіть мені, якщо вам щось цікаво, потрібно проконсультуватися, потрібно побрейнштормити. Я завжди рада. От мій бенто, там всі мої контакти. Дякую.